Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні десяте серпня двадцять п'ятого року. І я роблю коротенький огляд гібридної форми Шакіра від Калугіна Віктора Михайловича на своєму невеличкому винограднику міста Полтава. Що хотілося зазначити, оцей кущ, що ви зараз бачите перед собою, був посаджений в тому році в кінці травня вегетуючим саджанцем. На даний час він має тринадцять зелених пагонів. тринадцять зелених пагонів, гарний розвиток. Отак він на сьогоднішній день виглядає. Ось тут він закінчується. Ось тут він закінчується. Це одна площина і з тої площини. Такий загальний вигляд його. Ну і тут зверху теж росте він трошечки. Тобто довжина пагонів сягає до трьох метрів, десь приблизно так. І це все, що залишилося після морозу, який був двадцять восьмого квітня. Мінус чотири було. До цього я знімав на своєму каналі, можете зайти, я поставлю в кінці відео посилання на це відео. Е, називається ролик «Потенціал гібридної форми Шакіра». Там я детально показував, як на кожному, на кожному пагоні було закладено по дві грони, майже на всіх пагонах, десь процентів дев'яносто п'ять. По-моєму, на одному чи на двох було по одній гронці, суцвіття вірніше. Так що отакий результат вона показала, ця гібридна форма, на другу вегетацію. Як ви побачите, вже лоза почала трошки визрівати. Автор заявляє на ранні терміни дозрівання, тобто, я вважаю, десь дев'яносто п'ять днів термін дозрівання даної гібридної форми. Мускат тут такий дуже приємний, тонкий мускат. Чимось нагадує гарне марочне вино. Цукор я поміряв сімнадцять брікс на сьогоднішній день. В принципі, ця форма вже готова була на перше серпня. Висіла, наглядав я за нею, чи не розтріскується вона, були дожді, нічого не розтріскується, все нормально. Зараз я вам покажу в розрізі дану гібридну фото, да, ягодку. Вона хрустяща, хрустяща, соковита. Бачите, ось така вона. Хоча кісточки ще зелені, взагалі зелені, але вона вже цілком придатна для споживання. М-м. Шикарний просто мускат, багатий мускат. Вона може повисіти ще. Цукру набере, скоріше за все, ще більше. Але вона цим чим цінна? Тим, що вона має надранні терміни дозрівання. Тобто довго їй висіти не треба.
Просто неймовірний смак. І цукру стільки, скільки треба, і кислотність нормальна, і мускат. Були дощі, цукор не ушов, мускат не ушов. Наступний рік будемо дивитися, сподіваюся, без всяких катаклізмів, і вже грони будуть тут, е, ну, кілограмові будуть точно. Е, так що доволі гібридна, тобто доволі е, має високий потенціал дана гібридна форма під назвою Шакіра. Всім, всім, кому було цікаво, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Ну а в кого росте дана гібридна форма, будь ласка, поділіться своїми враженнями, буде цікаво і мені, і глядачам мого каналу. Дякую за увагу, до побачення, на все добре вам.